Вітаю усіх телеглядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі наша постійна рубрика «Запитаю юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, традиційно ми маємо кілька запитань, які розглянемо під час сьогоднішнього ефіру. Розпочнемо з цікавого запитання, яке в мережі інтернет обговорюється вже кілька днів, і, зокрема, яка ситуація зараз з призовом чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Трішки перед історією розкажу, що ця ситуація виникла у зв'язку з тим, що окремі депутати Верховної Ради якби висловилися і в публічній площині заявили про те, що є директива Збройних сил України, згідно якої громадяни України, зокрема чоловіки віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, вони будуть призвані до військової служби під час мобілізації, зокрема за окремими розпорядженнями, за окремими завданнями мобілізаційними Генштабу. І отож, на сьогоднішній день виникає багато запитань, саме тому, я думаю, пов'язане запитання в нашому ефірі. Отож, хотів би одразу зазначити, що на сьогоднішній день тексту цієї директиви в вільному доступі немає, отож говорити якісь конкретні норми згідно цієї директиви ми не можемо, але з тої інформації, яку мені вдалося знайти, передбачено, що дійсно говорять вже не один представник і не один депутат Верховної Ради про те, що чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років можуть призивати до військової служби під час мобілізації, зокрема за окремим мобілізаційним завданням Генерального штабу Збройних сил України. На мій погляд, це, скажімо так, я думаю, будуть поодинокі випадки. В більшості таких ситуацій також надають роз'яснення про те, що це будуть окремі спеціальності в Збройних силах України, якщо людина володіє окремими знаннями, фактично яких не вистачає в Збройних силах України, тоді можливе окреме мобілізаційне завдання і для того, щоб призвати саме цього чоловіка, відповідно, віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Проте на практиці знаю, що досить часто такі мобілізаційні завдання вони не видаються, оскільки це доволі складний процес, і тому будемо дивитися по ситуації, як воно буде діяти на сьогоднішній день на практиці, але, на мій погляд, станом на зараз, в перший там період часу, перші місяці, я думаю, особливо нічого не зміниться, оскільки якби немає самого тексту цієї директиви, якби немає ще передбаченого механізму, яким чином ця мобілізаційне завдання Генеральним штабом, як воно має доводити, скільки це буде, скажімо так, по часу займати. І тому Я думаю, що ситуація з цією категорією осіб, зокрема ця категорія віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, кардинально нічого не зміниться, тому будемо слідкувати і в наступних ефірах, можливо, якщо щось буде додатково знати, буде додатково відомо, ми обов'язково вам повідомимо. Друзі, а ми рухаємося надалі. Знову ж таки, питання практичне, стосується відстрочки, і, зокрема, чи можна документи для відстрочки не посвідчити нотаріально. Отож, на сьогоднішній день дійсно виникає ситуація, коли деякі територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, вони або вимагали раніше, або зараз вимагають нотаріальне засвідчення копій документів, які ви подаєте як додатки до заяви про надання відстрочки. Проте вже, скажімо так, в більшості Т Ц К є і судові рішення, які про це говорять, і самі територіальні центри комплектування, вони погодились з тією позицією, що на сьогоднішній день для того, щоб отримати право на відстрочку і отримати цю відстрочку, потрібно подати заяву і копії документів, яких достатньо буде того, що ви особисто своїм підписом завірите ці документи, де напишете копія вірна згідно з оригіналом, і не потрібно окремо йти до нотаріуса і нотаріально ці документи посвідчувати, оскільки це і час, і зайві кошти. І цього буде достатньо для того, щоб подати заяву. Я би рекомендував, коли ви подаєте заяву, якщо ми говоримо там про особистий прихід в Т Ц К, подання цієї заяви особисто в Т Ц К в приміщенні, то я би радив з собою брати оригінали для того, щоб раптом, якщо виникнуть якісь питання, то ви могли спокійно собі надати і показати працівникам, що от у вас є такі з собою оригінали, що ці копії дійсно вірні, вони відповідають цим оригіналам, і, відповідно, щоб вас прийняли заяву. Законодавство ніде не містить такої норми чіткої, де передбачало і зобов'язувало вас при наданні заяви на отримання відстрочки, щоб всі документи, всі додатки, які до неї додаються, були посвідчені нотаріально, тому фактично, як я вже сказав, ця вимога, якщо буде десь висуватися в яких територіальних центрах комплектування, вона не завжди відповідає закону, а ви можете такі дії оскаржувати, як я вже сказав, є безліч судових рішень, які чітко говорять, що нотаріально такі документи завіряти не потрібно. Друзі, а ми рухаємось далі. І третє запитання сьогоднішнього ефіру стосується того, чи можна подати пакет документів для отримання відстрочки через представника. Як бачимо, тема актуальна щодо надання відстрочки, і знову ж таки є питання з приводу того, що означає особисто подавати документи до територіального центру комплектування. Знову ж таки, з недавніх роз'яснень і виступають представники Збройних сил України, представники територіальних центрів комплектування. Не так давно, буквально на днях, заявили, що людина, яка хоче отримати право на відстрочку, повинна особисто прибути до Т Ц К і подати ці документи. Проте, знову ж таки, я б говорив з точки зору юриспруденції, і оскільки Останнім часом ніяких змін ні в законодавстві, ні в порядку надання відстрочки не відбувалося саме щодо цієї норми, яка регулює питання особистого подання пакету документів, то знову ж таки беремо практичну сторону і знаю, що документи про надання відстрочки, вони на сьогоднішній день можна було подавати їх через Укрпошту, зокрема рекомендованим листом з повідомленням про вручення і описом вкладення. В попередніх ефірах я і моя колега ми повідомляли про те, що так можна робити. І фактично або можна через представника. Знаю також на практиці, що є ситуації, коли через представника подаються документи на отримання відстрочки, і фактично такі документи приймаються. Комісія, яка створена при територіальних центрах комплектування, вона бере до уваги ці документи, розглядає і надає відповідно свій висновок, своє рішення про те, чи підлягає людина відстрочці від мобілізації, чи не підлягає, і фактично приймають рішення без будь-яких зауважень. Як буде далі, знову ж таки, ми будемо слідкувати. Якщо будуть якісь зміни, будемо повідомляти в наших наступних ефірах. Друзі, наступне питання стосується виїзду за кордон. І, зокрема, звернулися до нас наші телеглядачі, які написали наступне, що є хлопець, якому двадцять один рік, в нього батько з інвалідністю другої групи, він має приписне і запитує, чи потрібно йому якісь додаткові документи і чи може він взагалі виїхати за кордон разом з батьком. Отож, на сьогоднішній день фактично для того, щоб виїхати за кордон в ролі супроводжуючого, потрібно кілька документів. В першу чергу ми розуміємо, що обов'язково паспорти громадян України для виїзду за кордон. Друге потрібно це акт встановлення факту проживання спільного фактично, або акт встановлення догляду за людиною, яка має інвалідність, документи, які підтверджують інвалідність, документи, які підтверджують ваші сімейні родинні зв'язки, зокрема це свідоцтво про народження ваше. І тоді після цього ми говоримо про те, що також на сьогоднішній день потрібно військово-обліковий документ. У вашій ситуації на даний час, оскільки вам двадцять один рік, я так розумію, що або людина є студентом, або в силу інших обставин вона має приписне до призовної дільниці, ви вважаєтесь призовником, не військовозобов'язаним, якщо там вас не визнавали тимчасово непридатним до військової служби. І фактично, маючи приписне, ви можете виїхати за кордон, але хотів би зауважити, що за умови, якщо ви оновили свої військово-облікові дані, тому що законодавець дозволив прикордонникам при виїзді вимагати документи військово-облікові, зокрема в цьому випадку можуть запитати про ваше приписне, або ж показати оновлення даних в Резерв Плюс, чи дійсно ви оновили в цей період. Ви будете у статусі призовника, вам не потрібно ніяких додаткових там документів, отримувати відстрочок чи будь-що інше.
Але необхідно буде оновити дані. Якщо дані не оновлені, то є ризик того, що вас можуть не випустити за кордон. Тому враховуйте це, якщо ви плануєте таким чином рухатися і їхати в ролі супроводжуючого вашого батька, то будьте готові до того, що прикордонники можуть вас запитати про наявність військово-облікового документу і також наявність оновлення даних після вісімнадцятого травня цього року. І фактично, якщо цього не буде, то можуть виникнути ситуації, коли вам відмовлять при перетині кордону. Тому це обов'язково врахуйте. Наступне запитання стосується того, чи оштрафують людину, якщо вона не забере повістку, яка прийшла по пошті. Отож, на сьогоднішній день дійсно ми бачимо, що законодавець дозволив надсилати повістки в паперовому вигляді по пошті, зокрема засобом зв'язку через Укрпошту. Фактично надав таку можливість рекомендованим листом повідомляти військовозобов'язаних громадян про те, що вони повинні прибути до територіальних центрів комплектування або для уточнення даних, або, наприклад, для проходження В Л К. Ну, фактично, зазвичай в більшості ситуацій це йде в першу чергу повістка для або звірки облікових даних, або для уточнення. Якщо не забирати повістку, що це може бути і чим це загрожує? Отож, на сьогоднішній день, якщо ви не з'явилися на поштове відділення, знаючи, що у вас там є, чекає повістка, ви її не забрали, до вас прийшов листоноша, приніс цю повістку, ви відмовилися її підписати, зателефонували, прийшла смс, будь-яким чином ви знаєте, що, наприклад, у вас є така повістка, то фактично будьте готовими до того, що якщо ви її не заберете, то можуть виникнути наступні ситуації. В першу чергу Т Ц К може прислати і виписати нову повістку, в другу чергу можуть відповідно накласти штраф за те, що ви не з'явилися по повістці, оскільки законодавець передбачив, що на сьогоднішній день, якщо повістка вона повернулася з відміткою про те, що або не знайдено, ви оновили, наприклад, дані, зазначили там адресу, вони направили туди повістку рекомендованим листом з повідомлення про вручення листоноша вас або не знайшла на місці, кілька днів проходила, або ви відмовились підписати, або не захотіли її брати цю повістку, то фактично вона буде вручена, коли повернеться назад в Т Ц К, і фактично вважатиметься, що пролежала там період, який визначений законодавством, і вона буде вважатися, що ви її нібито отримали. І таким чином це дасть змогу Т Ц К накласти на вас штраф відповідно. Після цього, якщо ви, скажімо так, далі не оскаржуєте цей штраф, це може бути від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, передається на виконавчу. Виконавча Відповідно, вже може в подвійному розмірі стягувати цей штраф, і таким чином в подальшому, відповідно, якщо знову ж таки ви ніяким чином не реагуєте, накладення арешту для того, щоб здійснити це стягнення, фактично також вам можуть обмежити право керування транспортним засобом і також можуть оголосити в розшук. Ця процедура досить довга, але першочергово я б хотів би зазначити, що одразу враховуйте про те, що якщо ви не забрали цю повістку, першочергово, я думаю, це в дев'яносто відсотків буде ситуація, коли на таких військовозобов'язаних чоловіків, які по повістці не з'явилися і не забрали її, і вона повернулася назад, будуть надсила-, накладати штраф. Що вам робити з цим штрафом, буде вирішувати вам, хтось, можливо, буде вирішувати те, що доцільно його заплатити, хтось буде оскаржувати силу тих чи інших обставин, але мені здається, що все йде до того, що все-таки штраф будуть накладати. Тому е, тут вам вирішувати, як діяти. Ризики я відповів. Якщо будуть якісь зміни в законодавстві, чи буде ситуація змінюватися, ми також в наступних ефірах зможемо про це поговорити. І заключне запитання сьогоднішнього ефіру вже не стосується ні призову, відповідно, під час мобілізації, ні відстрочок, ні перетину кордону, а таке технічне запитання, яке поставили нам наші телеглядачі. Зокрема, стосується воно того, чи можна дистанційно виготовити закордонний паспорт. Зокрема, паспорт, як він правильно називається, громадянина України для виїзду за кордон. Отож, на сьогоднішній день законодавець не дає можливості, скажімо так, дистанційно це зробити. Зокрема, для того, щоб виготовити вам паспорт громадянина України для виїзду за кордон, необхідно або звернутися в Центр надання адміністративних послуг, або в підрозділ Державної міграційної служби, в центри обслуговування паспортного сервісу державного підприємства «Документ», або в дипломатичні установи за кордоном. Ці фактично чотири структури, вони можуть видати і виготовити вам паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Дистанційно це зробити не можна, оскільки ви маєте особисто з'явитися, вас мають сфотографувати, взяти ваші дані всі, ви подаєте документи. І знову ж таки також забрати цей паспорт громадянина України, крім вас, теж ніхто не зможе. Лише виключення є для тих категорій осіб, це для дітей віком до дванадцяти років. Це пов'язано з тим, що коли фактично ви забираєте цей паспорт, сканується ваш відбиток пальців і відповідно вноситься в базу, і крім вас фактично ніхто не може цього зробити, цього отримати, оскільки цей відбиток пальців він є унікальним. Тому, якщо ви маєте, скажімо так, бажання і, відповідно, необхідність для того, щоб вам виготовити паспорт громадянина України за кордоном, то враховуйте, що вам обов'язково треба буде звертатися в ті установи, які я зазначив, і також забирати, крім вас, його особисто ніхто не зможе, оскільки законодавець обмежив такі можливості. Друзі, на сьогодні це все. В сьогоднішньому ефірі ми розглянули всі ті запитання, які ви задавали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися по телефону. Я дякую всім за ці запитання, бажаю всім миру, добра і до зустрічі через тиждень.